Друзі, бажаю найміцнішого здоров'я. Підготував для вас свого роду сюрприз. Завтра у Кам'янці-Подільському візьму участь у великій благодійній акції, яка відбудеться у парку Героїв Євромайдану, на якій ми створимо свято української пісні та зберемо на комплектуючі для FPV-дронів, які наближатимуть нашу перемогу. Чекатиму вас завтра там уже о 16 годині, а мій виступ розпочнеться о 18 і триватиме десь годинку часу. До зустрічі! Слава Україні!
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.